Привіт привіт, любі геймери, геймерині та геймерята! З вами PlayUA та свіжесенький випуск порадника воєнізованого ґеймера. Ми тихцем підібралися до найгарячішої пори ігрового року, як українські воєнні до позицій противника. Булькотять на вогні очікування жовтневі релізи у котлі ігрової індустрії, а ми, команда PlayUA, зібралися розповісти вам, чого слід очікувати цього місяця. Не гаймо часу, поїхали! Продовження Overwatch виходить свій умовно безкоштовний недореліз вже четвертого жовтня. Нові мапи, герої та режими, перепрацювання старого контенту та відсутність лутбоксів. Так-так, вам не почулось. Blizzard вирішили не лише зробити гру умовно безкоштовною, а й прибрати з неї найпритаманніший жанру атрибут. Проте сильно не переживайте, бойова перепустка тут як тут. Звісно ж, гра матиме сезони, що триватимуть по дев'ять тижнів, а щосезону нам обіцяють випускати мінімум одного нового персонажа. Проте до всіх обіцянок треба ставитись обережніше. Пам'ятаєте, у дві тисячі дев'ятнадцятому році нам казали, що між першою та другою частинами Overwatch буде кросплей. От-от. Сервери першої частини підозріло вимкнули першого жовтня. От і сюжетні пі ві і місії з'являться за обіцянками розробників не раніше дві тисячі двадцять третього року. Також не варто забувати, що технічно це все ще дочасний доступ, хоч і на всіх платформах. Чи стане вихід пі ві і режиму ознакою повноцінності релізу Overwatch два? Покаже лише час. Продовження серії картингів з персонажами Nickelodeon Kart Racers три Slime Speedway вийде вже сьомого жовтня. Творці завчасно повідомили, що у грі буде сорок повністю озвучених героїв, які на картах з відомих франшиз Nickelodeon ганяють локаціями з тих таки франшиз. Попередні частини серії отримували погані або середні оцінки, тож надій не надто багато. Втім, якщо вам аж чухається зіграти за губку Боба, який врешті отримав водійське посвідчення, то Nickelodeon Kart Racers три Slime Speedway дасть вам таку змогу. Свіженькі ігрові пригоди вигадливої парочки галів настигнуть нас тринадцятого жовтня. Asterix та Obelix ікс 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 ель Realm from Hibernia обіцяє виправити помилки попередниці, але за трейлерами виглядає так, мов би ніхто цього й не планував. На жаль, серія не зазнавала суттєвих змін за свою вісімнадцятирічну історію, і вже третю частину поспіль гравці та критики журили за брак нововведень та цікавих рішень. Як гратиметься одягнута у нове вбрання гра дві тисячі четвертого року, дізнаємось незабаром.
Свіженька частина ен ха ел не відзначиться цьогоріч суттєвими змінами, особливо ігроладними. Втім, творці серії трішки покращать життя гравців у новій ревізії. ен ха ел двадцять три вперше з серії зможе похвалитися присутністю жіночих ліг та кросплею. Останній буде працювати тільки на консолях і тільки в межах одного покоління. Та навіть це перемога. Газати за шайбою по-новому можна буде вже з чотирнадцятого жовтня. Вам подобаються роботи Ганса Гігера та Боді Горор? Вам пощастило, бо Scorn – ідеальна гра для вас. Тривожний біомеханічний світ, який хоче вас вбити, або просто щоб йому не заважали, дивні загадки, що використовують частини тіл в якості інструментів, і аудіосупровід, що посилює і без того веселу атмосферу. Що цікаво, це чи не єдина за пару останніх років гра, яка зазнала від'ємного перенесення релізу. Так-так, з попередньо запланованого двадцять першого жовтня реліз Scorn переїхав на тиждень назад, тож гра вийде вже чотирнадцятого числа. В честь цього її можна придбати зі знижкою в десять відсотків, але діятиме ця знижка аж до оригінальної дати релізу, тобто до двадцять першого жовтня. Пригода юних Аміцій та Гуго продовжиться вісімнадцятого жовтня з виходом A Plague Tale Requiem. Вони відправляться на світлі і, на перший погляд, життєрадісні південні землі, що ніби й не помітили, як світ рвуть на шмаття невідомі темні сили. Втім, уже незабаром сили Гуго нагадають про себе та занурять і ці місцини у хаос. А вибиратися з цієї біди вам. Якщо ви, звісно, вирішите придбати гру від Focus Home, які досі радо підтримують росіян. Того ж таки вісімнадцятого жовтня вийде ще й відчути себе справжнім мисливцем на привидів. Або полтергейстом, тут як пощастить. Ghostbusters Spirit Unleashed загорне обгортку відомої франшизи уже звичну нам асиметричну модель мультиплеєру, де четверо простаків з набором інструментів старатимуться дати раду одному особливо розкачаному поганцю. Розставляйте пастки, хитруйте і тримайте бластери на поготові. А головне, пам'ятайте, не слід схрещувати промені, бо буде бобо. Mario plus Rabbids Kingdom Battle не на жарт здивувала спільноту в момент свого виходу, адже була на кілька голів кращою, ніж всі очікували. Тактичним поєдинкам не бракувало глибини, світ так і майорів цікавинками, а історія мала пару хитріших поворотів, ніж несподіваний переїзд принцеси на нову локацію. У продовженні Sparks of Hope усе перераховане обіцяють розширити та поглибити. Уже показані шматочки виглядають богічно, тож тримаємо кулачки і очікуємо двадцятого жовтня.
ер пе ге у відкритому світі міста Готем, та ще й з можливістю грати за всіх сайдкіків Бетмена, несіть сюди негайно. Сюжет лицарів Готему простий як двері. Бетмен помер, всілякої шушвалі з цього приводу в місті розвелося як російських сіл без водопостачання та каналізації, а отже треба комусь наводити лад. Цими кимось стали, власне, Бетгерл, Найтвінг, Червоний Каптур та Робін. Вічний дощ, купа ворогів та загадок вже традиційно для серії не дадуть засумувати. Сподіваємось, що цього разу ПК-порт будуть робити краще, ніж Arkham Knight. Очікувати гру на всіх платформах чинного покоління слід вже двадцять першого жовтня. Того ж таки двадцять першого числа вийде ще одне пречудове продовження знаменитої серії, а саме New Tales from the Borderlands. Оригінальна гра була чи не найкращою в доробку Telltale Games та просто неймовірною сюжетною Borderlands з тоннами гумору та непересічною історією. Нові історії розроблялись вже внутрішньою студією Gearbox, але це лише пішло їм на користь. Бо хто краще впорається з історіями про Borderlands, аніж їх розробники? Жартів та всратих сюжетних поворотів, судячи з наразі доступних матеріалів, менше не стало, тож очікуємо на вихід та готуємось керувати пригодами трьох невдах у божевільному світі. Жовтень відзначиться релізом одразу трьох довгоочікуваних продовжень. Першою новинкою стане Mount and Blade два Bannerlord. Вона вийде з дочасного доступу двадцять п'ятого жовтня і дасть зануритися у світ Кальдарії усім охочим. Зокрема консольним геймерам, які не мали змоги спробувати проект завчасно. Якщо не вдаватися у подробиці, то друга частина Mount and Blade суттєво розширює набір можливостей гравця у порівнянні з оригіналом. При цьому залишаючи у своєму ядрі свободу до створення власної історії та перебудови тутешньої політичної мапи, як вам заманеться. Іншим, здавна очікуваним продовженням стане Вікторія три. Найдавніша оновлювана серія масштабних стратегій від Paradox врешті отримає третю частину. Крім помітного технічного апгрейду, гра зустріне вас суттєво перепрацьованою економічною системою та акцентом на знайомстві з розмаїтими людьми з усіх усюд. Не плекайте надії досягнути усього одразу, хоч попередниці й були, ймовірно, одними з найбільш сприятливих для новачків грань стратегіями Paradox, все одно вони ховали по закутках купу можливостей та цікавинок для досвідчених гравців. Вирушити ж на їх пошуки можна буде вже двадцять п'ятого жовтня. Давня серія японських ролівок Star Ocean отримає продовження двадцять сьомого жовтня. Новинка матиме підзаголовок The Divine Force і не принесе до серії кардинальних змін, хіба представить формат пригоди, де ви матимете змогу постійно перемикатися між двома головними героями. Після невдалої попередниці і шестирічної перерви у серії, анонс продовження дещо здивував фанів. Тож зараз спільнота обережно очікує свіжої суміші фентезі та наукової фантастики у флаконі Star Ocean.
Ох і довго ж відкладала свіженьку порцію пригод чарівливої відьми Байонетти. Втім, за трейлерами схоже на даремно, адже показане перехоплює подих. двадцять восьмого жовтня користувачам Nintendo Switch випаде можливість спробувати третю Байонетту власноруч. А поки ми наполегливо рекомендуємо провести знайомство або бодай освіжити у пам'яті попередні дві частини серії, адже продовження буде тісно переплетене з ними історією. Фани ще й знайшли натяків на появу мультивсесвіту у сюжеті гри, тож готуйте свої джойкони і гайда вибивати шалені комбо. Щоосені нам доводиться вигадувати абзац креативного тексту з приводу виходу нової Call of Duty. Серія давно зарекомендувала себе як беззаперечний фаворит жанру шутерів і майже щорічно підкорює прихильників самітніх та багатокористувацьких баталій. За результатами бети мультиплеєру Modern Warfare два, схоже, цей рік не стане винятком, адже там все просто вогінь. Стрільба, мапи, нові та дещо допрацьовані старі режими. Усе це засмоктує у свій вир та не дає відірватися. Тож двадцять восьмого жовтня сервери нової колди повнитимуться спраглими нових можливостей гравцями. І вам теж радимо приєднатися. Завершить перелік більшеньких жовтневих релізів ніким не очікуваний Resident Evil Re:Verse. Це онлайнова стрілянка, де ви та ще п'ятеро гравців оберете по одному відомому герою серії і на впізнаваних локаціях стрілятиметеся, аж поки не залишиться один. Re:Verse запам'ятався спільноті провальним бета-тестом, низкою перенесень та трейлером, який за сорок вісім секунд в кращому випадку викликав позіхи. Серії Resident Evil зазвичай не надто щастить з багатокористувацькими режимами, і цього разу особливих надій також немає. Як воно вийде насправді, дізнаємося вже двадцять восьмого жовтня. Крім тиради релізів різного калібру, жовтень запам'ятається нам невеликим, але дуже якісним набором портів. шостого жовтня на Nintendo Switch врешті добереться Nier Automata. Того ж таки дня No More Heroes три вийде на консолях від Sony та Microsoft, а з запізненням у п'ять днів добереться й до П К. сьомого жовтня власники Switch зможуть переключитися з порятунку занедбаної землі на дослідження незвіданих далей у No Man's Sky. А двадцять першого жовтня вони ж та користувачі Xbox і П К сядуть кропітливо планувати свої навчальні будні у Persona п'ять Royal. А під завершення ще й платформені пригоди Sackboy на П К потраплять двадцять сьомого жовтня. Фу! Оце так місяць. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик. Ви його подивитесь, а сусіди з перфоратором заважати мені його записувати.
Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму зе ес у, будуть у коментарях під цим відео. Якщо ж ви все ще тут і хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі або ж на Buy Me a Coffee, як це вже зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Окрема гіперподяка нашим безстрашним отаманам Ярославу Триф'яку та Данилу Рум'янцеву, а також промені молотої добра рожевим булькам серед наших прихильників Олексію та Коростенському. Долучайтеся й ви, у нас там багато приємних бонусів. Працюйте, відпочивайте, волонтерте і пам'ятайте, що кожен донат важливий, навіть дві гривні. Слава Україні!
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат. Просто скинь донат. І відчуєш суперкайф, просто скинь донат. Ти і ти.